В цьому відео ми познайомимося із багатогранниками та їх розгортками. Багатогранник – це слово, яке означає насправді 3D-фігуру, в якої плоскі грані. Наприклад, багатогранником є кубик. Якщо ми візьмемо кубик, то це 3D-фігура, в неї є грані, ну тобто поверхні. І кожна з цих поверхонь є плоскою, є площиною. Так. Намалюємо його чесно, так, там є ще позаду невидима частинка. Ось наш куб. Або, наприклад, багатогранником є прямокутна піраміда. Так, це піраміда, в якої в основі лежить прямокутник, і зверху є точка, вершина цієї піраміди, яка з'єднана із вершинами прямокутника. От така от фігура. А також багатогранником, наприклад, є призма. Скажімо, трикутна. Це отакий трикутник, так, з якого опущено паралельно три грані, і в результаті внизу утворюється подібний до цього трикутника. Це все багатогранники, це все 3D-фігури. У них у всіх є грані, і ці всі грані плоскі, не випуклі. Так. З іншої сторони, у кожної фігури є таке поняття, як розгортка. І, насправді, про розгортку ми можемо уявляти її, та ніби результат розрізання нашої фігури по ребрах, так, по оцих проміжках між гранями. Якщо ми розрізаємо, то ми можемо завдяки цьому взяти цю фігуру, розкласти і зробити її плоскою. Що важливо, коли ми робимо розгортку, то ті грані, які були сусідніми в 3D, вони мають бути сусідніми і на розгортці. Наприклад, візьмемо наш кубик і можемо кольором позначити кожну з граней. Наприклад, нехай ота, що позаду, буде жовтою, оця, що справа, буде зеленою, передня буде, або давайте задня буде блакитною, так, ота задня там, ото все. Так, зверху буде фіолетова, і залишається нижня, яка, наприклад, може бути білою, а передня буде, наприклад, помаранчевою. Так, я не буду її малювати, але ми розуміємо, що оця ось передня грань, вона буде оранжева. Як ми можемо зробити розгортку цієї фігури? Ми можемо почати з будь-якої грані. Наприклад, візьмемо оцю білу, так, там у нас насправді знаходиться квадратик, і він буде білий.
У нього є 4 сторони, так, тобто 4 сусідні грані. І сусідньою може бути будь-яка, окрім фіолетової, адже з фіолетовою білий не перетинається. Можемо, наприклад, взяти зелену. Так, ось у них спільна сторона, от тут вона і буде. Можемо взяти і прикріпити жовту. Чому, зауважте, тут ми прикріпити не можемо, бо тоді вона матиме зустрітись із зеленою. А отут прямо легко. Так, бачите, у нас тут зелена була напроти жовтої, і в розгортці вона також напроти жовтої. Залишається причепити блакитну, передню помаранчеву, і залишається фіолетова, яку насправді можна прикріпити в різних місцях. Можна, наприклад, отут, бо вона буде зустрічатись з блакитною. А можна, наприклад, отут, адже з жовтою вона також граничить. Так? А можна отут. Так, насправді, у кожної фігури може бути багато різних варіантів розгорток, дивлячись, де ми зображуємо яку грань. Насправді, ми могли зробити ще інакше. Наприклад, помаранчева могла чіплятись не до білої, а, скажімо, до фіолетової. Вона могла бути не отут, а отут. Так, помаранчева. Так, а отут. І це все одно залишилось би розгорткою цієї ж фігури. Розгортка, насправді, перевірити, чи все правильно, з нею дуже просто. Ви можете просто взяти, зробити таку собі на папері, вирізати і спробувати скласти її в фігуру. Ідемо далі. Наприклад, візьмемо цю пірамідку. Так. В неї також є грані, їх 5. Є оця задня грань, так, отой трикутничок. Є от оця, так, яка позаду. Є оця, що спереду. Так. Є ще одна отут спереду. І є та, що знизу. Нехай вона буде фіолетова. Та, що знизу, має форму квадрата. Тож ми можемо взяти і почати саме з нього. Так? А до цього квадрата чіпляються 4 інші. Причому тут головне стежити за тим, щоб сусідні опинились поруч. Наприклад, помаранчева не має опинитися поруч із, наприклад, блакитною. Так, вони мають бути напроти. А от жовта, наприклад, тут може бути, бо вона сусідня до помаранчевої. Так, тут, наприклад, рожева. А блакитну ми можемо причепити або тут, ну і це буде працювати, все буде добре. Або ж, насправді, її можна причепити, наприклад, до жовтої. Так. Це також буде піраміда, вона також складеться. Можете це перевірити, зробивши таку розгортку.
Блакитна, жовта, помаранчева, рожева і фіолетова. А тепер можете спробувати зупинити відео і спробувати намалювати розгортку нашої призми. А тепер разом. Позначмо кольорами грані. Нехай оце буде, наприклад, жовта грань верхня, нижня, наприклад, помаранчева. І маємо ще три бокових. Скажімо, оця, що справа, нехай буде блакитною. Ота, що позаду, наприклад, рожевою. Так, позаду, тут справді вона буде така велика-велика. І та, що спереду, скажімо, білою. Чому би і ні, так, оця. Я не буду її малювати, щоб не замальовувати ще раз все. Так, але оця біла. Можемо почати з будь-якої грані. Наприклад, пропоную почати із верхньої, жовтої. І до неї мають чіплятися три прямокутнички. Так, біла, блакитна і задня рожева. Наприклад, отут буде білий прямокутник прикріплений. Отут нехай буде блакитний. Ну, до речі, зауважте, оскільки білий і блакитний мають зустрічатись, то оці відрізки вони мають бути однакового розміру, бо інакше воно не складеться. Так, і отут буде рожева. Знову ж таки, сторони будуть однакові. Так, ну і оскільки це прямокутники, то вони загалом всі будуть однакові. Ну і у нас залишається одна грань. Так, оця нижня помаранчева. І насправді її можна причепити до будь-якої з цих. Ну, наприклад, можна причепити її так. Так, зараз. Окей. Бачите, якщо ми намалюємо так, то вона зустрінеться не тою стороною. Вона має зустрітись отак. Тоді, коли ми складемо, оцей шматочок відповідатиме оцьому, а оцей відповідатиме оцьому, і все має зійтися. Можете зробити собі розгортку, вирізати і перевірити. У вас вийде така симпатична призма.